Так, друзі, всім вітання. Вже трошки пообмолочували. І є час показати вам свіжий комбайник, який до нас приїхав. Це Claas Dominator 86. 86-й Dominator, 4-метрова жатка, 3,90 коси, шістерка Perkins без турбіни, двигун 120 кінських сил. Шістерка без турбіни 120 кінських сил. І 2300 годин напрацювання. Стан комбайна суперовий. В такому стані цих моделей вже, мабуть, одиниці лишились. Зараз пройдусь, покажу вам його детально. От. Він ніде не погнутий, не фарбований, не ржавий. Стан прям суперовий. Стеблепіднімачі має, 3,90 коса захват. Жаточка в суперовому стані, шнек ніде не погнутий. Каміння не ловив, днище ціле не погнуте, лижі не протерті. Ось така жаточка. Гідравлічна вигрузка. Є реверс наклонної камери, датчики аварійності. Зараз покажу жаточку, подивіться, всі защити, все на місці, нічого не погнуте, не побите, не поварене. Ось так все виглядає, подивіться, стан зірочок, цепів. Суперовий стан жаточці. Оригінальна кабіна. Гідравлічна вигрузка. Так, пройдусь по колу. Покажу його загальний вигляд. Ось такий комбайник.
Зараз перейдемо до його детальнішого огляду. Як бачите, по балці, по рамі ніде не ржавий, як класи люблять ржавіти, не фарбований. Підножка теж, бачите, в якому стані. Резина. Подивіться, резина, стан суперовий, тріщин немає. Це ще гудіяри, його рідні. Передня, ця задня, зараз відразу покажу передню. Передня теж Goodyear, ще його рідна. І подивіться, в якому стані. Тріщин немає. Тріщин немає вона тут взагалі. Ну, резина прям як новенька. Так, це є реверс наклонний. Так виглядають бортові. Ще бачите, що нічого не розбиралось, не розкручувалось. Такий комбайник. Що ж, перейдемо до його детальнішого огляду. Зараз повідкриваю всі лючки і будемо показувати. І так, почнемо огляд. Ось такий вигляд у нас тут посередині. Елеватори в суперовому стані. Варіатори не течуть, ремені в супер стані всі. Там міняти нічого не потрібно. Елеватор колосовий теж нічого ніде не протерто. Тут нічого не прогнивше. Ну, тут десь місцями фарба повідлущувалася. Тут в проблемних місцях, як бачите, все ціленьке, нічого не прогнивше. Так. Ремені всі гарні тут. Що вам ще? Ну, резину я показував. Резина супер. Повідкриваємо зараз зірочки в елеваторах покажу.
Ось, подивіться, який стан. Ще оригінальний цеп на закльопках. Подивіться, в фарбі. Елеватор, ще видно, що не розбиралося нічого. Зірочка просто як новенька. Шнек там суперовий. Ось такий вигляд по елеватору. А звичайно, ви зараз почнете писати, та це колосовий, ти покажи зернового. Зараз покажемо зернового. Ось так. На зерновому ситуація аналогічна. Зірочка як нова, цеп суперовий стан, шкребки там все. Ось видно, що на заклепках. Ось так. Є. Ходімо далі. Тут по колу він рівненький. Ну, оце є малесенька царапинка. Позаду по розпилювачу теж він ціленький, розпилювач не фарбований. Розпилювач ціленький, оригінальний. Стан січкарні, подивіться, які ножі, що вал в фарбі, противоріжучі там всі гарні. Тут все в супер стані. Так, зараз ходімо ще з цієї сторони резина аналогічна, рама ціленька, не ржава, балка. Ніде нічого не полопано, не поварено. Ось такий вигляд по соломотрясах. Це все грязне. От, все ціленьке. Так само, бачите, ще всі противоріжучі рідні ще не замінювались. І я показував, що стан в них суперовий. Так, тепер по решетах все переводиться, все регулюється. Так, грохот там все ціленьке. Там видно, просвічується. Нічого не гниле, нічого не ржаве. Тут супер стан. Так. Вигрузка гідравлічна рівненька. Ніде, ну, отут має ось таку цяточку. Ну, тобто Вона там ні на що не впливає абсолютно. Так вона повністю кріплення. Ніде нічого не полопано, не поварено. Тут теж все в супер стані. Ось так. Циліндрик сухенький. Шнек у вигрузці. Зараз щоб вам зблизити. Коротше, він тут хороший. І ось такий вигляд по цій стороні. Всі ремені в гарному стані. Варіатори не течуть, ходовий. Ходовий варіатор не тече, двигун. Тут понизу все сухо. Що ще тут можна показати? Ну, в принципі, як бачите, тут немає нічого не повареного, не полопаного. От, все в оригіналі і все в хорошому стані. Резина по цій стороні теж аналогічно. Стан суперовий, не потріскана. Все класно. Далі. Тут ящички два. Це верхній, нижній. Ось так. І верхній великий. Так. Ходімо ще зверху покажемо. Тут теж бачите, що він не ржавий. Подивіться, який стан. І зараз відкриємо до соломотрясів. Бачите, ще по краях у фарбі, соломотряси самі ще у фарбі. Ну, видно, що дійсно мале напрацювання. Ось так. І ходімо до двигуна і бункера. Це вже з іншої сторони. Ну, рідко ви коли зустрінете, щоб був домінатор в такому стані. Зараз покажу двигун.
Поверху теж подивіться по цьому всьому білому, ніде нічого не ржаве. Ось так. І двигун. Шістерочка Perkins. Шістерочка Perkins без турбіни. Подивіться стан радіатора. Зараз туди ближче залізу. Ну і в загальному по вигляду, подивіться, як тут все виглядає. Ці всі обшивочки, гляньте, ціленькі. Всі ущільнення, все. Все класно. Тут бачок не ржавий. Все гарно виглядає. Perkins, от номер двигуна, кому цікаво. Тут у нас радіатор. Ось так все виглядає. Зараз ось туди долізу. Подивіться, в якому стані радіатор. Все як новеньке. От. І там у нас бункер. Зараз відкрию його зверху. Відкрию зверху і покажу. Ну, двіжок сухенький, працює суперово. Зараз запущу, покажу. І ось так. Ось так виглядає бункер. Бачите, по фарбі не витертий. Шнек цей бункеру не витертий, не погризаний. Ну супер, супер стан. Так. І ходімо запускати. Ходімо в кабіну. Так. Ось так виглядає у нас по кабіні. Тут ще обшивка, точніше ця целофан його рідний. Так його попередній власник не зняв. Я його знімати вже не буду, дамо таку честь вже новому власнику. Сідушка ціленька, як бачите. Так виглядають тут рычаги. Ось 2315 годинок. Ось такий у нього вигляд. Запускаємо. Просто з півтику заводиться і працює. Просто суперово.
Шісточка Perkins, це тема. Так, зараз запустимо молотарку. Жаточку відразу. Так, датчики засвітилися. І даємо газу. Так, тут у нас кнопочка на реверс. І викручує взад. Електрореверс наклонки. Тут що, вентилятори. То все працює. О. Світло, повороти, тут, коротше, все. Тут все працює. І так, ще підбарабання і бичі. Але тут, щоб відкрутити, треба ключа. Щоб того лючка відкрутити, покажу вам спереду. Так. Покажу спереду. Ось так. Ось в такому стані бичі. Не знаю, чи камера передає. Ну вони там як нові. Просто рівненькі. Не знаю, зуби видно чи не видно. Коротше, бичі як нові. Просто як нові. І підбарабання. Звідси, звичайно, мабуть, не знаю, чи вам буде видно. Но підбарабання там теж суперовий стан. Все рівненьке, каміння там ніякого не ловив. Всі дротики, все. Все супер. Ось так.
Комбайник дійсно вартий уваги. Стан суперовий, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Також ще у нас буде Dominator 48S, 3 метри жатка з гідравлічною вигрузкою. Теж такий там буде суперстан. Що ще цікавого буде? І джундіри будуть там ще деякі. Тому що кого цікавить, телефонуйте.